Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська два А. І в таку прекраснішу осінню погоду у нас є шикарне нове надходження. Це Dodge Challenger, машина дві тисячі тринадцятого року випуску від одного власника тут в Україні з мінімальнішими пошкодженнями по США. Це три і шість, задній привід на хорошій комплектації, е, з без нюансів по кузову, без нюансів по двигуну та коробці. Що ми маємо? Лінзована оптика в протитуманних фарах. Лінзована оптика у нас стоїть в основному освітленні. Такі от, е, шикарні просто полоси по, е, капоту, даху та задній частині. двадцяті оригінальні тапочки на хорошій резині, е, без зауважень, повторюючи поворотів, американська класика. По кузову, в принципі, для своїх років зауважень значних немає. Є мінімальні отакі от притертості по бамперу, але це не, е, критично і б-, без, без якихось нюансів. Двохствольний вихлоп, е, безключовий доступ по, е, двох дверях. Такий от салончик у нас тут перетягнутий, дуже красиво виглядає. Тут шкіра по центру у нас іде алькантара, мультикермо, камера заднього огляду. Повноцінний у нас, е, клімат-контроль, така от Android мультимедіа, чорний дах. Тут у нас шильдики ес ер те, задній ряд також без зауважень. Машина в дуже і дуже хорошому технічному та візуальному стані. Головне — це ціна. Це перша ціна по ринку. Автомобіль вартий уваги, тому якщо він вас цікавитиме, адреса Сумська два А, місто Київ. Приїхали, протестили і забрали. Обмін, криптовалюта, trade-in, е, лізинг, кредит також можливий. Тому ми вас чекаємо.